Вітаю всіх! В цьому відео я хочу показати вам п'ятиденне полювання на гливу, яке відбулося в листопаді. Це збірка моїх прогулянок. От. Воно почнеться з Брюхович і закінчиться п'ятим парком. Всім гарного перегляду. Брюховичі сьогодні. Це є глива звичайна. Знахідка бомбезна. Її треба забирати. Перше відео по гливах. Я там почну шорсом, тому що я щось не здогадався повноцінно знімати, але це все буде в повноцінному збірці по гливах. Це буде перше відео, це у нас перше листопада. От, ми знайшли в Брюховичах гливи, і ці я позрізав вже. Це гарна знахідка, і я її забираю всю. Ну, то, що позрізав, то і забираю. Фантастично, я підозрював, бо чехи вже викладали, що гливи вже є. Ну і тепер, тепер от ми знайшли. Класно. Ну що, полювання на гливу продовжується. О, з Брюхович ми перемістилися в п'ятий парк. От я знайшов на одному дереві, я навіть не знаю, що це за дерево, чи то є дуб, чи що. О, знайшов ще гливу, звичайно. Декілька кущиків. Вона, скажімо так, вже світло-сіра. От, але я думаю, буде нормально. Бо в Брюховичах ми знайшли, якщо ви пам'ятаєте, ну, побачите, темно, то тут вона світло-сіра. Але нічого, заберу. Заберу також. Глива не завадить. Так, на цьому місці я вже знаходив в минулому році гриби. Я знайшов ще. Вони ще малі, але дуже спекотно. Ну, от. Я не думаю, що їх треба лишати. Оці я заберу. І оці от я заберу. Ці малі лишу. Сьогодні який день, понеділок. От і ці малі лишу. І в п'ятницю, напевно, завітає сюди ще. Може, вони виростуть. Не знаю, точно не знаю. Отак от. Так що також є. Але хтось був, хтось був. Хтось гриби вже познаходив, я бачу зрізи. О, я бачу ще молоді. Щось я їх не помітив спочатку. От ще. Ці я лишаю також до п'ятниці.
В п'ятому парку не, не так, як в Брюховичах. В Брюховичах прийшов, знайшов цілу колоду, позбирав цілий пакет, все. То треба ходити шукати. Ну от, ще знайшов. Ну, не середні, але краще їх забрати, тому що я сьогодні бачив і середні, і малі, засохші. Ну, деякі вже білі просто, які вже брати не варто, деякі просто засохші. О, тому я ці також заберу. Гарна знахідка, шикарна. Продовжуємо полювання. А тут маленькі. І от такі, і там є маленькі під травою. Ці я заберу. Цю заберу також. Ну, для чого лишати? Тим більше тут стежка. Тут стежка, а тут гливи. Ну, це другий день. Другий день полювання на гливу. П'ятий парк. І результат непоганий. По кущах більше, але гриби за розміром трошки малі. Але що робити? Тут більше конкуренція, ніж в Брюховичах. Сьогодні у нас четвертий день полювання на гливи. Третій день я нічого не знімав, тому що я був у Брюховичах. От, пройшов пішки з ес ем те Брюхович в село Малі Грибовичі і знайшов тільки один, одну гілку з гливами. І все. Я зробив фотографію, фотографія буде тут. Якраз ви її бачите. От. Це все, що я знайшов. А зараз я знаходжуся на місці, де я, де я вже був. То мої рукавиці. Де я вже був, і я ті гливи лишив в такому ж самому розмірі в понеділок. І, як показало, вони абсолютно не виросли. І крім того, вони ще почали міняти колір свій. Тобто вони почали засихати. І я їх краще зараз заберу. От. Краще зараз їх заберу, щось не наводиться. Ніж вони засохнуть і вже нікому не, не залишиться. Не дістануться, скажімо так. І навіть ті, що я показував, вони вже поміняли свій колір, і я їх брати не буду. Не дуже приємно, але як є. А ці гриби можна сприйняти за гливу, але вони є розміром менші. О, це є саркомікса пізня або панелюс пізній. От, відрізняється від гливи малими розмірами, а також тим, що в них є ніжка або псевдоніжка, яка має жовто-зелений і трохи з лусками колір. Луски чорні, ніжка жовто-зелена. От. Гриби по різних джерелах рахуються різними. Європа та Америка каже, що цей гриб є отруйний або неїстівний. От. У нас же він умовно їстівний. Тобто його після попереднього відварювання можна їсти, смажити або маринувати. Я його збирав колись, зараз брати його не буду, просто зазнімкую. От. Отака от штука. Ну що, черговий день полювання на гливу. От, я знайшов малі гриби. Сьогодні на що? Сьогодні у нас вже дев'ятнадцяте листопада. Знайшов малі гриби. Тут минулий раз гливи були, але я на них не встиг, вони вже були старі, гнилі, хтось їх позривав, покидав. О, тепер виросли молоді. Брати я їх не буду поки що. О, завтра обіцяють дощ. Ну, от, трохи похолодання, я не думаю, що вони засохнуть. І, правда, я не знаю, чи я на них встигну, тому що є конкурент. От, а, я про то казав, що є от гнилі, їх позривали, покидали. А оце от молоді. Не знаю, чи я встигну на них, але зафільмую, що вони є, що вони ще ростуть. Прийшов на одне місце, і отут є гливи. Ці вже застарі, вони, бачите, поміняли свій колір, стали такі от жовтувато-коричневі. А оці молоді, вони сірі. А я думаю, можливо, вони виростуть ще, якщо їх ніхто не позбирає. Хоча я тут вже бачу одного мужика. Він, по-моєму, збирає осінні опеньки ще досі з-під листя. От, якщо то дочекається мене, то буде нормально. Якщо ні, ну, тоді історія. А оці вже застарі, і вони вже жорсткі. Їх вже брати не треба. Навіть такі малі, вони вже, скажімо так, неїстівні. Я зараз в п'ятому парку шукаю гливу, але наразі знаходжу або дуже молоду, або вже застару. От. І зараз я знайшов таку штуку. Вони схожі, ці гриби схожі на гливи, бо бачите, що мають помаранчеві пластинки, мають помаранчеве м'яке тіло, воно трохи волохаті, і це є філотопсис гніздовидний. Цей гриб наразі, на відміну від гливи, неїстівний.